Із 20 до 27 квітня управління інспекційної діяльності в Закарпатській області здійснює профілактичні заходи з боротьби з торгівлею людьми в межах реалізації плану заходів «EMPACT» на 2024 рік. Начальник управління інспекційної діяльності в Закарпатській області Василь Грицик нагадує про основні ознаки примусової праці.
Коли працівнику пропонують в першу чергу працювати нелегально, не надають інформації про місце і вид діяльності і роботу, яку потрібно буде робити, вимагають віддати паспорт або інші документи важливі, не повідомляють назву роботодавця, вимагають плату за працевлаштування, змушують працювати в поганих і небезпечних умовах, погрожують фізичним насильством, обмежують вільне пересування, змушують працювати у віддалених місцях під наглядом камер, під наглядом охоронців. Тому у разі, якщо якісь є випадки, схожі на ці ознаки примусової праці, у кого з працівників такі можуть бути випадки, просимо звертатися до управління для того, щоб ми могли впливати на цю ситуацію.
Працівники органів держпраці спільно з представниками відділу міграційної поліції ГУНП в Закарпатській області продовжують виявляти та документувати порушення трудового законодавства. Навідуються до підприємців та підприємств. Останнім часом ситуація з працевлаштуванням дещо покращилась. Проте моніторингові візити продовжують, аби ситуація залишалася під контролем, каже головний державний інспектор Маріанна Гукс.
Перевіряємо, чи офіційно працевлаштовані працівники, скільки працюють, як працюють, тому що на даний час всі працівники мають бути офіційно працевлаштовані. Тобто з ними має бути заключений трудовий договір, повідомлення Державної податкової служби про прийняття працівника на роботу. Здійснюємо кожен день такі відвідування по 2-3 в день.
Інформаційно-роз'яснювальна кампанія з боротьби з торгівлею людьми збіглася в часі з проведенням різних заходів і до Дня охорони праці, що припадає на 28 квітня.